Дядя Міша ось заматує 4 вулика.
Значить, мотаємося даже по два, так як кожний рік ми оставляємо в зиму все менше і менше сімей. Думаю, через пару років взагалі зимувати не будемо.
Тобто це у вас.
Тому що немає смисла.
Ага.
Як подивишся перед соняшником, ну, сім'я. Починає сіяти. Насіє 6-8 рамок розплоду. На це піде приблизно кілограм 20-25 меду. Дім, щось яка. Та ще 20 кілограм їй треба лишити. Це 45 кілограм меду. Бубух і все. Так проще зробити отводок. Дім, оце я дві ложу, бо тепер щось не виходить. Краще зробити отводочок. І на весну буде вмісто оцього сімейка. На ту сімейку, я ж там розказував уже раніше, тратимо всього кілограм цукру, вона ще приносить тобі. Это. Скажи, я тобі кажу.
Соняшниковий мед.
Да. А тут виходить що? Поки оці сім'ї зимує воно. Ну, для розвитку треба що? Мед, пилок і тепло. От оце вже тепло буде. Мед якось ми їм положимо. Коротше, ми у кінці лютого місяця відкриваємо, ложимо канді, а потім в кінці березня вже накладаємо, бо починається пилок, ну, на початку квітня, і розвиток. І так вони в нас закутані до кінця. Підожди, Дім. До кінця, в кінці квітня розмотали їх. Там, виходить, у нас сортира робимо, вже появляються матки. І робимо отводочки, де сильніші сім'ї, матка, 3 рамки розплода, ну по рамці взяли. І сюди ставимо дно і отводок форміруємо, розносимо їх.
Угу. Угу.
Ну, коротше, десь числа до 20-го сім'я виросла. Якщо ми її не поділимо, то вона сама поділиться. Поэтому ми їх розділяємо. Розділяємо як? Тут ось 3 магазинчика стоїть. Розносимо дно, привозимо з дому магазин суші. Опа. Магазин суші і цей верхній беремо. Ставимо туди. Получилось там 2 магазина і тут лишилося 2. По маточнику всунули, щоб матки не шукати. І все. І хай воно
Ну це у вас тут на 145-ту, да, гніздо?
Все на 145-й, да. І хай воно росте до соняшника. На акації, оце ми приїжджаємо, там воно виходить після акації, ну це десь в перших числах червня, там порамково пробігли, де що вибрали і якраз побачили, отож маточники ми всунули, чи облетілося, що не облетілося, в кучу його опять скидаємо. І так до соняшника. Там, виходить, 1,5 місяця і підходить. Оце ж тут 4 сім'ї, і там тепер буде стояти 4. Дві до кучі скидаємо, соняшник тільки почав процвітати. Скидаємо його до кучі. Чого скидаємо, я вже сказав. Щоб отой даром мед не тратить.
На зимовку, да?
Ну да. Де дві, де три до кучі. Воно. І тоді приїжджаємо. Вже соняшник, ну, скинули, да? Почав він виділять. Приїхали кадіком, там нас стає якраз 30 магазинчиків. Утром приїхали, воздуходувкою здули і поїхали додому. Приїхали, пообідали і почали займатися прививкою. Потім повечеряли, лягли, віддохнули і в 10 починаємо качати. Часов до 2 ночі викачали, утром приїжджаємо по новій. Ну, з тими магазинами, з пустими. Ці здули, ті поставили. Не дивимось ніяких ні решоток тих ганемановських, нічого. Дується. Потім соняшник кончив виділять. Приїжджаємо, вроді би як порядок наводить. Десь облетілось, десь не облетілось. В цьому році в нас було 2 трутовки всього, да? А то все нормально.
Класний клуб такий, плотненький.
Ну, це в цьому році, тут, в тому хужі були. Ну, воно от раз на раз не приходиться. Понимаєш?
Угу. Це ж вони всі на 145.
Да-да. Оце раді пакетів зацепилися з тою 300-ю рамкою. Та не раді. Ну, я ж тобі говорю, це ще пару років і все, зиму, вже більше зимувати не будемо. На що воно, я ж тобі говорю, переживай за цілу зиму.
Чи воно там виживе, чи не виживе, тим більше зараз, ну, хлопці позаказували сім'ї. В того, блін, з 200 жменьки пооставались, в того. Ну, і не знають, головну причину.
Угу.
Чи пилок той такий, воно, так головно каже, 6-8 рамок привіз додому після соняшника, зараз відкриваю, нема нічого. Поэтому я ж говорю, проще отводочок зробити у червні місяці. І хай він собі росте. На слідуючий рік ти його, я ж говорю, ще поділиш перед акацією або на акації. Два зробиш і тоді скидав його до кучі на соняшнику. І все. І до кучі потім скидай. Ну, як поливода, що вулики оці рогачі придумав.
Угу.
Він привозив 600, увозив 50. Воно.
Угу.
Ну, ясно, не вийде, ти ж не будеш їх травити, щось то останеться. Ну, всипав у ті отводки. Я ж тобі говорю, не обробляй, не треба нічого. Це ми тільки скільки лишньої роботи робимо. Дивись, як от більше 2000 цей вулик. Ну от зараз зайняться, да? Ну скільки там, ну возьми вуликів 300 тобі. Це бешені гроші, блін.
Ну да.
А так ящиків узяв, гардероб, він викидають зараз же ж люди. Там фанера хороша. 4 листка фанери зварив, поставив його сюди, засипав, я ж говорю, осінню. Ну ось попробуємо. Я думаю, получиться.
Оце перед тим, як знімати, зранку дядя Міша кидає два пакетика.
Ну, зверху ложимо. Бо буває гнізда, воно ж тепле, понімаєш?
Угу.
І вони ото гнізда тоді несуть. Оце ж тепер, бачиш, по 3 стелимо, бо все менше-менше в зиму пускаємо. Скоро взагалі будемо синтепон продавати. Як наклепаю тих шестирамочників уже.
Результат роботи отрави дяді Міші. Бачите, миша яка откормлена, замерзла. Навірно, отравилась.
Він був раніше на 4 відділення.
Щас. Це вулик Паламарчука. У дяді Міші теж тут є.
Ну, так як вони оце на соняшнику заливаються. І оце ж отакі рамки. Понімаєш, оце прикручуєш. Оце ж воно все заліплять.
Це треба, типа, як під українську рамку.
І це приліплять. І його треба вирізати, ці рамки. Якби воно вдома було, як ті пластмаси, то воно було б нормальне. А так ось, щас я стоматую.
Угу.
Роби оце ж, поняв ти, фанера, фанера, а тут цей. Ну, пінопласт.
Угу.
Де ви там, дівки?
Десь в ту сторону. Ось вони, бачиш.
Ага.
Оце ось отако.
Ага.
І це ж представ, було одне, бо це ж тут перегородка, а тут друга.
Угу.
І от, ну ось, бачу, це ж заліплено. Тепер ми вирішили, ні, ну його нафіг, дві сімейки, можна хоч буде, ну, регулювати.
Угу.
І оце ж воно весною забирається. Одна рамка оставляється, маточник сунув і все. І до слідуючого року.
Це ви, виходить, їх оту откручуєте, перевертаєте, і вони у вас вже додановські тоді.
Да.
Дальше ви їх типа
Так даже тут зараз ось є, чи в мене все на 145-й.
на цей. П'ятий, да?
Тут немає. Даже ми беремо
245?
245-х, да. Це, мабуть, ми їх всі забрали. А? Десь пчолка ось. Оце, коротше, отако. Оце ж вони й починали в мене робитися.
Ага.
Андрюш, для чого? Щоб не зимувати, а навесну було отводок.
Угу.
Ми коли починав я їздити в Западну, в Черновці куплять пчол з кумом, ми в одному діда брали. Приїжджаємо, лежак на 6 відділень.
Угу.
І оце він відкриває, каже, так, хлопці, ось 5 ваших, оце одна моя лишається.
Угу.
Оце ми забираємо, на слідуючий рік приїжджаємо, діда опять повен вулик. І з тої, і пчоли були, ну, на двох, на трьох рамках ми брали і акацію з них качали. А потім думаємо, чому ми туди будемо їздити? Далеко більш тисячі, поїхали в Полтавську область. Приїжджаємо на 6, на 8 рамках, привезли, як посадили їх, то вони так у нас ціле літо на 6-8 рамках і було. І ми потім ні, сказали, лучше за 1000 поїдемо, чим. Оце таке було. А, ти бачив, ось ось цю рамку, як її цеплять.
Угу.
Кубик оце ж прикручуєш і вішаєш. Потім витягуєш, открутив і да.
Розвернув і поставив.
Ну, все-таки мені більше подобається оці ж. Ну, шестирамочні ППС.
Угу.
Воно ето.
То, мабуть, якщо дід їх постійно ділить, то в них інстинкт розмноження просто срабатує, що вони з двох виростають.
Ну да. А ти розумієш, вони там торгують все. А тут ми приїхали.
А в тих.
Це він, ну, саме гірше думає, на що воно мені продам, да? Хто це буде краще продавати? Тут наоборот стараюся продати краще, щоб вже ж і на той рік купляли. З хужим я і так якось справлюся. А там, виходить, ну, на куркулів, мабуть, попав. Так, ну, якось отак.
Угу. Ну, оце в дяді Міші тут замотані, виходить, вулики. Ці рогачі і паламарчуки вулики.
На пасіки. Така в нього пасіка медового напрямку.
Ось победителям соцсоревнования ми всегда такий значок ставимо.
На вулику?
Да. Це якщо хочеш знати, де найкращий, то це де оцей флажочок стоїть, то там найкращий вулик.